Всім привіт, з вами Markorio. Бляха, що, що на мене так зависло? О. Ну і коротше, я сьогодні буду відео знімати про стендофу. Скоро вийде по Роблоксу відео. Я знаю, що ви дуже чекаєте, але я хочу хоча б один ролик з стендоф зняти. Ну, щось пінг маленький. Щось у мене. Щось у мене. Тільки отак, все. Тепер не має так сильно виснути. Ану. О, вже все, чуть-чуть ліпше. Бляха, що ти стріляєш по мені, придурок? Так, окей. Туди погнав. З двох сторін хорош. Ще забайтим. Гей.
Defusing. Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
І... Чого зі спасом? Ну давай, вб'єш когось. Ну ти гей! Six, seven! Ну він геній, він собі гранату під ноги кидає. Ну геній, я нічого не скажу. Геній! У нього, в нього low H P тепер. Дякую, teammate. Вони там двоє на одного. Вони там двоє на одного лізуть. Бляха. Я як почую, що ставлять пачку, я все, я вже вилажу. Сюди smoke. Там сюди smoke. Все, поставлять пачку, їм хана.
Bomb has been planted.
Да, бляха. Здівав. Так чекайте, це може реальний або він. Чекайте, стоп, стоп, стоп. Я проти Абовіна попався. <laughs> Я проти Абовіна. Окей. Що це за піки? Окей, я своїм тімейтом піду. Вони знають точно, вони точно все знають. Та я все почув, скотина. Ві- Мінус вісімдесят чотири забий.
Bomb has been planted.
Мінус вісімдесят чотири, давай. Та забийте його вже, <laughs> ну пачка стоїть. Ну, дурак. Пачка стоїть, придурок! Придурок. Хорош, ти йди всю пачку дефай. Боже, йди пачку дефай. Та все, ми програли з таким, блядь, тімейтом. Давай швидше. Пофіг, куди ти йдеш? Тут тебе роздефа, придурок. Придурок. Ну що за тімейт? Я знімав відео, що я вантапи з юспа ставив. У мене був тімейт поганий, і я відео не виставив. О, халява. Йоу. А. Мені буде потрібно. Мені потрібно занести М сорок сюди. Так, окей. От. Поки з М сорок пограємо. А якщо ситуація серйозна. Ні, все-таки, певно, з Фенфал. Бляха. Ну, все, в мене десять хп, тімейт, іди розбирайся сам. Знаєш? Іди розбирайся, в мене десять хп. Ну, придурок. Ну давай, забий його ти вже, забий! Ну забий! Придурок. Ну давай, хорош. Та дефай, пофіг на ті патрони, дефай.
Хорош. Ну, хоча б щось зробив, придурок. Та забери. О, дай мені фенфал. Дай мені фенфал. Та фенфал дай. Придурок. Так, окей. Ми отак вон. Візьмемо, зробимо. І поки в нас еко, ми візьмемо ем пе сім. Але смоку я обов'язково досидів. Це тактики бірсера. Так, окей. Вони там вже йдуть А ставити.
Bomb has been planted. Defusing.
Давай.
Bomb has been
Бляха, але зато роздефав, бачив. <laughs> Оце от тактики Markorio. М. Пользуйтесь. М. Сидимо до моменту того, що ми почуємо, що вони ставлять пачку.
Bomb has been planted. Defusing. Bomb has been defused.
Бля. Бля. Я не можу. Це угар. Це просто угар. Просто сидимо. Чекаємо моменту, коли вони поставлять пачку. І все. Навіть морочити собі голову не треба. Все, він іде пушить. Все, я чую, що вона ставить пачку, все. Дефаємо. Все-таки смок треба кинути. Туди кину. Все. Мінус. Бляха. Ну, я не бачив його. Я його навіть не бачив. Але ріл, просто чекайте. Або він. Або він. Або він. Ще буде прикольно, якщо ми або віна виграємо. Але з таким тімейтом не хочеться. Ой, хочеться, але з таким тімейтом це буде важко. З придурком. Так. Окей, візьмемо так. Дай пачку! Та дай пачку!
Дай пачку. Дай пачку. Хорош. Хай він дасть пачку спочатку. Дефюзер. Та чекай, ти під флешку вилетиш, придурок. Хорош! Все окей. П триста п'ятдесят окей. Все окей, я вилітаю на А. Е, ща, е, той. п'ять три, окей. О. Він пролетів, як перлинка отако. Як перлинка пролетів. Йо. Я так розумію, мені буде потрібно вилетіти звідси.
Planting. Bomb has been planted.
Бля. Ну, бля, таки.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Так, окей. Ліпше я візьму цей. У мене ще раз пачка. Попробуй мене не охороняти, я тобі дам. Так, окей. Я знаю саме ліпше місце для пачки. Вона так прям стоїть. Бля. А, то вогонь. Бляха, вони мені закрили вхід. Вони мені прохід закрили. Все, давай, іди. Не нас. Бля. Йо. Мінус. Та ну Ну читер, ну читер, ну Абовін. Боже. Проти Абовіна зараз, бляха. Так ми до восьми раундів чи до шести, я не знаю. А, ми до восьми. Е, просто так. Окей, спасибо за... Та бляха, ну нафіга? Ну во, придурок. Ви як з таким грати? Хоча б одного забий, а там вже я сам розберусь. Ну, придурок! Я не можу з тим Абовіном грати, він читер вонючий. Ой, ну, типу, він не має читів, але просто він читерні тактики використовує. Не хочу з таким грати. Ну що? Що? Ти грай чи ти не грай? Дай мені пачку, пачку дай. Йоп. Зараз будем пікали. Мінус. Все, ти налітай. Налітай, ти пачка, ти. Тебе свої правила. Чекай. Він дуже любить тут, на балконі сидіти. Особливо спригувати. Хорош! Просто Абовіна вбив туда. Той. Нам ще. Нам ще цей. Два раунди. Давай, Тім, ми зможемо. Вилітаємо разом. Ми команда. Давай. Мінус. Фух. Ні, з М чотири погано грати. Фух. Один раунд. Один раунд.
Буде тихо, добраніч.
М.
Значить, тихо позвониш. Алло.
Пев. Все, вилітай. Вил... дев'яносто, мінус десять хп, пофіг, пофіг.
Тихо перезвониш.
Я маю молік, я прокину туди. Ні! Мій тімейт без мене не справиться. Капець.
Та ну ні. Сім вісім. Сім вісім. Сім. Сім вісім. Нам потрібно зібратися. Тім, ПЖ. ПЖ. Ласочка. Оба. П. Мінус тридцять дев'ять. Все. Ой, в мене тридцять дев'ять хп. Капець. Він без мене не виграє, я вам чесно. Він без мене не виграє, ніфіга.
Маркуся, йду по хату.
Що? Добре. Бляха. Капець. Все, він іде. Хлопці, давайте. Ой. Все, з пацаном давай. Бляха, яку паску, дай пачку. Все, треба це робити. Давай, вбий! Вбий на останніх секундах, я тебе прошу. Вбий! Ми це... Хорош! Я вже слюною захлиснувся, ми Абовіна виграли. Мені не побачилось. Гвинтівок. Мінус Абовін. Ремпейдж. Тарададат. Але я з таким тімей... тімейтом грати не хочу. Якщо би грав за мене або я або Джорджо, цього Джана, цього, то, то б я би виграв на easy. А? Ми мали мучитися. Там нуль секунд, він тупо на останніх секундах його вбиває з калаша. Фух. Ми виграли Абовіна. Це прикол. Я не знаю, що ще сказати з радості. Но я все зробив. То е, Ну, коротше, я це зробив. Ну, типу, ми з тімейтом це зробили. Ми виграли Абояна. Капець. Триндець. Я, а ну цікаво, чи Аксельболт добавили мій код. Markorio. Ой, чекай. Мар... Markorio. Вот так має писатися. Разработчики П Ж. Стендофф. Давайте. Ні. Ну, але я хотів би такий код. Е... Ну, то добре, друзі, я на цьому буду закінчувати. Е... Кому було цікаво, будь ласка, підпишіться. Я, можливо, буду знімати почастіше відео. Е, ну і цей. Новеньке відео буде, певно, що про Стендофф або про Roblox. Я надіюся, е, все буде добре. І хочу ще двадцять секунд сказати. Коротше, я е, сьогодні п'яте грудня. І вночі до вас приходить Миколай. Хочу побажати, щоб він вам багато чого поприносив. І вірити в Миколая, я вам чесно скажу. Є віруючі в Миколая, нема віруючих, це їхнє рішення. Але, якщо чесно, я п'ятдесят на п'ятдесят. Але я не знаю, правда, чи він існує, чи не існує, бо я не знаю, я не бачила ніколи в житті, що він мені щось кладе. Ну, то, коротше, всім па-па, всім удачі.